Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Гаррі Гаррісон. Мисливець з великої літери. А вам відомо, містере Лем, що ще нікому не вдавалося повісити над каміном голову венеріанського болотника, промовив у мікрофон Готфрі Шпінгель і підсунув його співрозмовнику. Чудово відомо. Я перечитав усі звіти і ретельно вивчив усі матеріали. Саме це й привело мене на Венеру. На землі навіть найкращі мисливці називають мене мисливцем з великої літери. А тепер, як мені здається, настав час заслужити це почесне звання і на Венері. Дякую вам, містере Лем. І дозвольте від імені міжпланетної компанії новин та нашої багатомільйонної аудиторії побажати вам усіляких гараздів. Інтерв'ю брав Готфрі Шпінгель із Гнилтауна, Венера. Кінець. Він клацнув вимикачем і склав мікрофон у чемоданчик із рекордером. Десь позаду них раптом пролунало ревіння і, пронизуючи насичену вологою атмосферу, у небо злетів черговий корабель. Лем зачекав, доки ревіння стихне, і лише після цього заговорив. Оскільки інтерв'ю, здається, скінчилося, чи не будете ви так люб'язні показати мені, яке з цих... Він показав пальцем на купку пошарпаних будівель, приміщень є готелем. Жодне. Шпінгель підняв із підлоги пару сумок Лема. Тиждень тому його засмоктало в болото. Але не хвилюйтеся, я підшукав вам ліжко на одному зі складів. Дуже мило з вашого боку, подякував Лем, піднімаючи дві валізи, що залишилися, і важко тягнучи їх за своїм довгоногим благодійником. Страшенно незручно завдавати вам стільки клопоту. Та годі вам, відгукнувся Шпінгель, у голосі якого, однак, чітко чулися плаксиві нотки. Адже до того, як готель затягнуло в трясовину, я ним керував. А ще я маю за честь керувати митницею і є головним поштмейстером. Людей тут небагато, та й звідки їм тут узятись? Шпінгель скаржився на своє втрачене в цій болотній глушині життя і кляв таку несправедливу долю. Він, такий високий, сильний і красивий, змушений до віку живцем гнити в цій смердючій дірі. Водночас Лем, цей низенький товстун в окулярах із товстими скельцями, був відомим та ще й мисливцем. Де ж тут справедливість?
Щойно багаж нарешті опинився на сирій бетонній підлозі, Лем одразу ж почав порпатися в речах. Думаю, сходити на болото просто зараз. Швиденько підстрелю болотника і одразу назад, поки не стемніло. Переночую тут, а ранковою ракетою назад. Якщо не важко, викличте провідника. Провідник – це я, Шпінгель ледве стримував сміх. Послухайте, а вам не здається, що ви, ну скажімо, трошки переоцінюєте свої сили? Адже болотники вміють плавати, літати, непомітно підкрадатися і кидатися з дерев. Вони надзвичайно обережні, розумні і безжальні. Ще жодній людині не вдавалося підстрелити болотника. А я зможу, сказав Лем, дістаючи з сумки сірий плащ і надягаючи його. Полювання – це ціла наука, і лише мені вдалося її опанувати. Я ще не мав невдалих полювань. Подайте мені, будь ласка, он ту голову. Шпінгель, не кажучи ні слова, передав йому велику голову з пап'є-маше з намальованими на ній білими іклами і червоними очима. Лем одразу ж нап'яв її на себе, потім натягнув сірі рукавички, за якими пішли сірі чоботи з білими кігтями, що звисали з них. «На що я схожий, на вашу думку?» – запитав він. «Ви просто викапана товста болотяна щурка», – ахнув Шпінгель. «Чудово!» Лем дістав із сумки вузлувату палицю і засунув її між іклами маски. «Що ж, містере Шпінглю, якщо ви не проти, то можна вирушати». Ошелешений від подиву Шпінгель мовчки пристебнув кобуру з пістолетом і повів мисливця в джунглі. «Я на хвилину затримаюсь тут», – сказав Лем, коли останні будиночки зникли позад них у тумані. «А потім піду по ваших слідах. Тільки прошу вас, будьте дуже обережні. Наскільки мені відомо, ці болота надзвичайно небезпечні». Ха, небезпечні. Сказати так, значить не сказати нічого взагалі. Послухайтесь моєї поради, Леме. Оближте. Дякую за турботу, містере Шпінглю, пролунав приглушений потворною головою голос. Але я ризикну. Шпінгель вирушив уперед. Що ж, хай цей ідіот робить, що хоче. Йому ніяк не уникнути смерті. Його зжере або болотник, або якась інша хижа тварюка. А після того, як його спіткає кара за самовпевненість, можна буде спокійно порпатися в його багажі. Напевно, там знайдеться чимало цінного.
У цей момент над затягнутим смердючим туманом болотом пролунав характерний звук пострілу з бластера. На мить ошелешений від несподіванки Шпінгель різко розвернувся і кинувся назад, витягуючи пістолет. Але зброя йому так і не знадобилася. Лем сидів на півзогнилому стовбурі поваленого дерева, свою потворну голову маску він уже зняв і поклав поруч із собою на землю. І тепер витирав піт із чола величезною носовою хусткою. Неподалік від нього, напівприхований кущами, що росли на узліссі, лежав ікластий, із пазуристими крилами отруйно-зеленого кольору мертвий болотник, який здатен був злякати навіть після смерті. Але як? Затнувшись, пробурмотів Шпінгель. Що? Як? Усе дуже просто, відгукнувся Лем, дістаючи з кишені фотоапарат. Кілька років тому я зробив одне відкриття. Я зрозумів, що з мене нікудишній мандрівник, що я короткозорий, паршивий слідопит і геть нічого не знаю про ліс. Єдина моя перевага – я непоганий стрілець. Я завжди мріяв стати мисливцем, але мені ніколи не вдавалося підкрастися до звіра досить близько, щоб його підстрелити. І ось тоді я, керуючись незаперечними законами логіки, вирішив помінятися зі здобиччю ролями і сам стати ласою здобиччю для будь-якого мисливця. Я розмірковував, що в тваринному царстві усі великі хижаки – природні мисливці й убивці, то чи варто мені з ними змагатися? Натомість я почав маскуватися під їхню звичну здобич. І тепер не я вистежував їх, а вони мене, а потім нападали. Ну і звісно, таким чином давали мені можливість їх пристрелити. Одного разу, під виглядом сернобика, я, накинувши на себе шкуру і приладивши до голови роги, присів на березі струмка. І що ви думаєте? Моєю здобиччю майже одразу став величезний леопард. Маючи вигляд повільної зебри, я здобув не одну дюжину левів. Те саме я зробив і тут. Я уважно вивчив питання і з'ясував, що практично єдиною їжею болотників є гігантська болотяна щурка Раттус венеріус. Тому я став щуркою. І ось вам результат. Він навів фотоапарат на мертвого звіра і зробив знімок. Але де ж ваша зброя? Лем показав на приставлену до колоди вузлувату палицю, яку, вирушаючи на полювання, засунув у зуби маски. Довелося замаскувати бластер, а то ці тварюки одразу розпізнають зброю.
Тут Шпінгелю спала на думку приголомшлива ідея. Ось лежить мертвий болотник, а ось стоїть він, Шпінгель, із пістолетом у руках. Крім нього, ніхто нічого не знає. Лем спочине в бездонній трясовині, а мисливцем із великої літери стане він сам, найкращим мисливцем обох планет. Він підняв пістолет. «Ну, тоді прощавай, дурнику», – сказав він, – «і дякую за науку». Лем під час цих слів лише всміхнувся і натиснув кнопку спалаху на своєму апараті. Не встиг Шпінгель вистрелити, як прихований у камері бластер акуратно його продірявив. Лем журливо похитав головою. Що за люди? Скільки їм не кажи, усе марно. Я ж ясно сказав, що я ласа здобич для будь-якого мисливця. Отже, тепер у мене на рахунку один болотник і тринадцять, ні, вже чотирнадцять убивць невдах. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.